Раю, милий, моя Україна. За що тебе сплюндрова? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, та й ніч не спала. Малих діток доглядала звичаї навчала, виростали воїнів. Добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний син, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала воню. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, У колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німотні, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніфро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує. Шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катубати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили, старі батьки? Ех, якби, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не б.